Друзі, сьогодні буде відео про зимове зберігання яблук. Ну, не звертайте увагу, в селі я маю відхворіти всім, чим тільки не можу. Е, тому, по суті, зимові яблука або яблука на зиму не збираються зимою. Вони збираються від середини вересня до середини жовтня. Е, чому саме так? Ці яблука збираються ще чуть-чуть тверденькими і е, кислими. Для того, щоб в процесі зберігання вони могли дозріти і стати м'якшими, щоб ми могли їх споживати в їжу. Ну, знаєте, дуже, дуже класне задоволення, коли ти е, отримуєш врожай, і він красивий, красивезний, розумієте? Хочеться, хочеться підходити і зривати. Як саме дізнатися, що ваша яблунька готова віддати свій урожай? Так от, коли ви підходите до яблуньки, на ній все чудово, яблука є, і під яблунькою ви знаходите три-п'ять плодів до п'яти, без видимих е, ушкоджень. Тобто їх зніс вітер, ну там три плоди, так? Вони не мають черв'ячка, в них все добре, вони не гнилі, просто собі впали. Там два плоди, ну нехай буде три плоди. Значить, з цієї яблуньки вже в будь-якому випадку обов'язково потрібно збирати яблука. Яблука збираємо в суху, теплу погоду, коли яблука не є мокрими. У нас вчора падав дощ, вони мокрі. Я сьогодні не можу їх збирати. Але на зиму збираємо яблука, щоб вони були сухенькі. Можна <laughs> в обід в ідеалі, коли вони просохнуть, ну, але це вже ідеальна історія. Загалом потрібно так, щоб вони були сухі. Е, збираємо е, в що? Можна у відро, але акуратно, розумієте? Не можна яблука динь-динь-динь обірвав. Яблуко легенько прокручуємо і знімаємо із яблуньки. Легенько, не так, щоб е, воно, знаєте, воно ж навіть не дуже, бачите, я однією рукою не можу його зняти, так, щоб плодоніжка залишилася. Ось. І, і воно, е, і ставимо його в якусь корзину, в відро, сухе, чисте, а потім перекладаєте там, де у вас мають зберігатися яблука. Акуратно з того відра перекладаєте в ящик. Не висипали, <laughs> тому що якщо ви їх висипали, ви їх потовкли.
Починайте збирати з нижніх рядів, щоб не побивати, ну, щоб вони не падали, розумієте? Щоб яблука зверху не падали вниз і не обривалися. Починаємо знизу і доверху. Нічого складного немає, але такі, е, е, так потрібно якось е, організуватися, скажімо так. Е, для зберігання яблук е, можуть бути і паперові ящики, дерев'яні ящики і, ну, пластикові ящики. Бажано, щоб е, в пластикових ящиках були отвори, тому що е, в повністю закритому ящику, такому герметично, де немає повітря, яблука е, швидше дозрівають і гірше зберігаються. Яблука не зберігаємо там, де зберігається картопля і цибуля. Тому що, по-перше, воно впливає на запах яблук, це, ну, ви всі знаєте, що це не дуже смачно. По-друге, картопля виділяє газ, який е, допомагає яблукам швидше дозрівати. Отже, ваші яблука менше зберігаються. Е, приміщення для яблук має бути якесь окреме від картоплі. Е, груші те саме. Збираємо з груші, з грушки, легенько прокручуючи, ставлячи у відро і е, перекладаєте потім в ящик, там, де е, у вас мали би зберігатися груші вже на зиму. Можна перекладати е, шари е, папером, можна перекладати агротканиною білою, для того, щоб е, яблука не торкалися одне одних, шар не торкався і не е, перегнивали. Ну там, при довгому зберіганні. От і все. Зараз якраз почався період збирання яблук, тому е, поговорю про це. Ще раз прошу вибачення за вигляд. В селі мій організм, розумієте, розслабляється настільки, що мені здається, іншого пояснення я не маю, що я тут маю прям... Е, мені тут... Е, е, я себе відчуваю в безпеці настільки, що можу похворіти. Якось так. Е, от так, хто не підписаний, підписуйтеся, заходьте. І я буду е, ставити вподобаєчки, я буду розказувати вам ще багато цікавих тем, потрібних для е, і корисних для вашого співіснування із природою. Ось так, друзі, до зустрічі!